Професійний стіл для плиточника. Має дуже міцну конструкцію з товстого металу, 3 мм товщина металу, міцні дуже ніжки складні. І основу стола це у нас такі профіля алюмінієві, також з ребрами жорсткості. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5 штучок. Довжина стола 150 см, ширина 1 метр. Висота самого профілю 4 на 4 см. Це дуже зручний та якісний стіл, який складається, займає мало місця, легкий та мобільний. Ціна на сьогодні 11 тисяч гривень. Даний стіл підійде для будь-яких професійних задач, не тільки для робіт з плиткою, тому що він є універсальним. Ви можете покласти на нього, наприклад, фанеру і використовувати його як опорний стілець, бо він витримує значну вагу. Але основне призначення для будь-якого плиткоріза: ви можете просто поставити і використовувати його для порізки плитки. Ще раз повторюсь, він зручний, мобільний, легенький та дуже-дуже надійний і якісний. Тому замовляємо, поки вони є у наявності.